У ангелів крила зіткані сльози, у ангелів душі сплетені з любові, у ангелів очі повні доброти і спалені болем ласкаві долоні. У ангелів небо, окоп посеред поля, і світло надії то свічка воскова, рука побратима, така сама доля, розмова без слова, сила молитовна. У ангелів мечі, предками гартовані, у ангелів щити, вишивані століттями, і подихи орди, в ненависті роз'ятрені, крильми тримають ті ангели світла. Поглянь, вже ангелів земних на небі так доволі, а в ангелів окопних посивіли скроні, та крила їхні то обереги, могутні і єдині. Сильнішої любові, бо нема, аніж любов до України.